На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти про затвердження його указів щодо продовження в Україні терміну дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації ще на дев'яносто діб. Відповідні проекти законів уже зареєстровані. Так, Зеленський пропонує парламенту затвердити свої укази щодо продовження в Україні строку дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року до середини лютого наступного року. Нагадаю, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну і того ж дня в державі запровадили воєнний стан і оголосили проведення загальної мобілізації до двадцять шостого березня. Згодом термін дії воєнного стану і проведення загальної мобілізації продовжували ще вісім разів. Вдома краще. Від початку війни закордонні диппредставництва України видали посвідчення на повернення майже двадцятьом тисячам українців. Таку статистику представило ем зе ес під час засідання Координаційного штабу з питань забезпечення виїзду громадян України з тимчасово окупованих територій. Упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років закордонні дипломатичні установи загалом видали громадянам України дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто два посвідчення на повернення в Україну. З них понад дванадцять тисяч видали торік і ще сім з половиною тисяч у цьому році. Наразі в межах роботи координаційного штабу напрацьовуються зміни, які розширять повноваження закордонних дипломатичних представництв під час оформлення посвідчення на повернення в Україну. Зокрема, дадуть змогу проводити віддалену ідентифікацію особи заявника шляхом відеозв'язку. Допомога у поверненні на батьківщину громадян, які опинились за межами країни без документів, залишається у фокусі уваги координаційного штабу. Нову станцію швидкої медичної допомоги відкрили у Кременці. Наразі тут працюватиме п'ятдесят сім осіб, які цілодобово зможуть рятувати життя. Станція забезпечена сучасним обладнанням, технікою, а бригади укомплектовані необхідними медикаментами. Швидкі оснащені джі пі ес-трекерами для визначення місця перебування і передачі даних в режимі реального часу.
На Тернопільщині відкрили ще одну станцію екстреної медичної допомоги. Знаходиться вона у Кременці. Мережа на території станції налічує п'ять підстанцій та три пункти постійного базування бригади медиків, а це сто сімдесят шість лікарів, фельдшерів та водіїв. В Кременці ж наразі працюватиме п'ятдесят сім фахівців.
Віднайшли кошти, віднайшли можливість і відремонтували приміщення і зробили його вже бодай би хоч трохи подібним до європейського рівня.
Медики кажуть, колишнє приміщення вже не було придатним для надання якісних послуг через застарілий ремонт, грибок та плісняву на стінах. Тож потреба у новій станції була давно.
Цю станцію процентів на сімдесят ремонт ми робили своїми силами. Наші бригади їздили на виклик, планшет збоку, приїжджали з виклику, у нас не було іншого виходу. Знаєте, зараз військовий час, немає коштів, і ми це все робили своїми силами.
Ремонт тривав півтора року. Тепер тут зможуть надати першу допомогу всім, хто цього потребуватиме. Крім того, станція та її підрозділи мають сімнадцять автомобілів, оснащених джі пі ес-трекерами для визначення місцезнаходження та передачі даних у режимі реального часу. Всі бригади укомплектовані необхідними медикаментами й обладнанням.
Готуємося до найжахливішої зими в історії. Кулеба розповів, на що Україна готова поміняти ракети «Таурус». Він наголосив, що з настанням холодів росіяни спробують ще раз перевірити українську витривалість своїми ракетами. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна заплющить очі на те, що Німеччина відмовляється постачати Зе Се У далекобійні ракети «Таурус», якщо замість них напередодні зими отримає нові системи Пе Пе О. Ми готуємося до найжахливішої зими в історії, наголосив Кулеба під час інтерв'ю Велт. Тому ми закриємо очі, якщо не отримуємо «Таурус», але отримуємо системи Пе Пе О. Ми намагаємося захистити наші електростанції якнайкраще, але росіяни вчаться, вони ще раз перевіряють нашу витривалість своїми ракетами. Краще з'їсти свіжий продукт, ніж зіпсований. Минулорічний досвід з вимкнення світла у наших домівках показав нам, що деякі продукти потребують ретельнішого зберігання, а є їжа, від якої варто взагалі відмовитися у цей період часу чи навіть змінити технологію її приготування. Наша Тетяна Скиба зібрала для вас кілька порад, як зберігати продукти без холодильника на випадок, якщо знову не буде світла.
Ще минулої осені через масовані ракетні обстріли українці стикнулися з проблемою зберігання продуктів харчування в умовах відключень світла. Українська влада та багато експертів не виключають, що з настанням холодів російські окупаційні війська повторять минулорічний сценарій. Відтак варто заздалегідь підготуватися та знати, що робити з продуктами, оскільки після вимкнення електропостачання їжа може залишатися в холодильнику до чотирьох годин, а в повній морозильній камері – до сорока восьми годин.
В таких умовах треба старатися, що приготував, не більше доби і потім з'їсти. Якщо це молочні продукти, ну не більше двадцяти чотирьох годин. Далі вони починають псуватися, просто самі по собі заводяться бактерії, продукти псуються.
Ну, яйця ви можете, наприклад, зберігати довше.
Для зберігання продуктів підготуйте пакети із замороженим гелем або іншим охолоджувачем, як то сухий або пакетований лід. Крім того, продукти харчування також можна зберігати у термосумці у погребі чи підвалі та на балконі, якщо за вікном мінусова температура. В останньому випадку, як правило, продукція, що швидко псується, зберігається за температури плюс чотири градуси. Аби контролювати температурний режим, можна встановити термометр.
На балконі чи за вікном, якщо є така можливість, тримати продукти можна. Ну, знову ж треба їх контролювати, чи вони не розморозилися, чи вони не зіпсувалися. Ліпше не з'їсти, чим з'їсти зіпсований продукт.
Фахівці наголошують, варто добре пильнувати, щоб їжа в умовах відключень світла була безпечною і не спровокувала гострих кишкових захворювань. Тому за можливості готуйте страви невеликими порціями, аби їх можна було з'їсти одразу, а не зберігати в готовому вигляді. Також спробуйте заздалегідь підготуватися та зробити запас харчових продуктів, що не потребують особливих умов зберігання.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» у п'ятнадцятому турі першої ліги чемпіонату України програла команді «Агробізнес» із Волочиська. Зустрічалися тернополяни з гравцями сусідньої області на стадіоні «Юність» у Волочиську. Інтрига тривала до самого завершення гри. Докладно про футбольний поєдинок далі.
Футбольний матч між волочиським агробізнесом та тернопільською «Нивою» відбувся у рамках п'ятнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Початок зустрічі можна віднести в актив тернополянам. Гравці «Ниви» створили достатню кількість гольових моментів, але відзначитись у них не змогли. Агробізнес, в свою чергу, власною нагодою відзначитися скористався на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Подачу в штрафний майданчик від свого одноклубника зумів реалізувати Крістіан Свистун. На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь агробізнесу. Початок другого тайму поєдинку видався менш гострим. Команди нав'язували одна одній велику кількість боротьби, а з плином часу шанси для зелено-жовтих ставали все гіршими. Змінити ситуацію допомогла заміна. На вісімдесятій хвилині матчу замість Сергія Давидова на полі з'явився Даніїл Вольський. Вже за вісім хвилин форвард зумів на швидкості обігнати центрального захисника агробізнеса та виграти у нього боротьбу і вийти на побачення з голкіпером господарів. Андрій Попович удар парирував, втім нападник із боротьби не вимкнувся та успішно зіграв на добиванні, відправивши м'яч вже у порожні ворота один один. Здавалося б, матч завершиться бойовою нічиєю, проте на дев'яностій хвилині зустрічі у штрафний майданчик тернополян пройшов довгий навіс, а на виході невдало зіграв Максим Механів. Замкнути цю передачу вже також у відкриті ворота зумів Бариляк Руслан. У час, що залишився, врятувати ситуацію жовто-зеленим не судилось. З рахунком два один на користь волочищан матч завершився.
Десь не дотерпіли, не хватило чогось. Могли забивати. В першому таймі були моменти. Десь не вистачає хлопцям майстерності, треба працювати над тим, рухатись вперед.
Після поразки тернопільська команда перебуває на восьмій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі шістнадцять очок, а команда волочищан із двадцятьма шістьма очками на другому місці групи А.
Зрозуміло, що є претензії великі до, по самій грі, тому що ну, Тернопіль нам не дав зіграти в той футбол, який ми хочемо. Але такі ігри вони так і проходять. Мало видовищності десь, а більше боротьби по накалу.
Наступний матч «Агробізнес» гратиме на виїзді проти лідера чемпіонату Львівських Карпат. Тернопільська «Нива» зіграє вдома проти команди «Поділля» із Хмельницького, яка йде поруч у турнірній таблиці.
Такими подіями розпочався новий тиждень листопада. Зі сподіваннями на добрі новини я вам кажу до побачення, до зустрічі на T V чотири.